Дійсно, у дві тисячі двадцять четвертому році Міністерством освіти і науки України було запроваджено оновлений підхід до викладання предмету «Захист України», який передбачає оновлення змісту, оновлення освітнього середовища та оновлення підходів до викладання. Зокрема, ми говоримо про розбудову осередків, а також про те, що учні та учениці навчатимуться за новими підходами, де замість зубріння статутів будуть запропоновані практичні навички. Так, програма, яка сьогодні використовується в межах інноваційного проекту з впровадження курсу «Захист України», передбачає такі модулі, як основи національної безпеки, тактичне управління, стрілецька підготовка, домедична допомога, інженерна фортифікація, цивільне населення в умовах війни. Це ті сучасні знання, які сьогодні має мати кожен громадянин, оскільки наша держава перед викликами, які створюються зовні, має давати гідний опір і розуміти цінність захисту України. Крім того, ми говоримо про розбудову навчальних осередків. Сьогодні понад шістдесят п'ять відсотків старшокласників країни здобувають знання захисту України у майже тисячі осередків. Осередок – це зорганізований з різними всередині просторами, зокрема зоною тактичної медицини, зоною для навчання управління дронами і стрілецькою зоною, простори, де, власне, формуються ті практичні уміння, які сьогодні є частиною програми підготовки. Крім того, Міністерство освіти і науки України розробило та щороку оновлює перелік засобів навчання, доповнюючи їх тими дидактичними і технічними рішеннями, які відповідають оновленій типовій модульній навчальній програмі. З дві тисячі двадцять сьомого року всі заклади освіти перейдуть до викладання захисту України за оновленою програмою. І тут дуже важлива наша співпраця із Міністерством ветеранів України, спільно з яким ми видали методичні рекомендації щодо залучення до викладання предмету захисту України наших ветеранів і ветеранок. Завдяки тій професійній адаптації сьогодні ветерани та ветеранки можуть долучитися у ролі вчителів, викладачів захисту України до закладів загальної середньої освіти.